Дбайте про свою безпеку та не полишайте укриттів. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. У суботу в райцентрі внаслідок обстрілу травмувалися семеро людей, шестеро з них – це поліціянти. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна, що необхідно робити. Жителів райцентру закликають зробити щонайменше триденний запас води. У чому причина? Фахівці виявили штам холерного вібріона у водоймищі біля Марганця. Чи є небезпека? Тим часом у Нікополі під звуки вибухів у місцевому пологовому народжуються маленькі українці. Про героїчних породіль та роботу медзакладу у прифронтовому місті розкажемо у повному випуску. 14-річному Владиславу з Покрова потрібна допомога. У хлопця виявили низку важких патологій. До небайдужих звернулася мама підлітка, якої підтримки потребує родина. А для одномісячного цуценяти з Нікополя зооволонтери шукають люблячу родину. Як забрати чотирилапого до себе. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вночі ж окупанти поцілили по Мирівській громаді безпілотниками. Минулося без жертв. Вчора ж гучно було у райцентрі, Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій та Покровській громадах. Окупанти били з важкої артилерії та дронами камікадзе. Понівечені інфраструктура, дев'ятиповерхівка та газогін. Зайнявся приватний будинок. Люди вціліли. В суботу ж в Нікополі внаслідок обстрілу травмувалися семеро людей. Шестеро з них – це поліціянти, які несли службу на автошляху поблизу місця влучання. Всім потерпілим надали необхідну медичну допомогу. Сталися дві пожежі, пошкоджені інфраструктура, заправка, три приватні будинки, господарська споруда та автівка. А у міській раді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Повернувся додому після 7 місяців полону та реабілітації. Захисник з Олексіївки Євген Андрющенко вихідними приїхав до рідного села. Зустрічати свого героя люди вийшли із прапорами, синьо-жовтими кульками та квітами. Нагадаємо, захисник потрапив у полон на Покровському напрямку. Семеро побратимів разом із Євгеном тоді опинилися у ворожій засідці. Почався розстріл наших військових. Із 7 бійців живими лишилось тільки троє. Євген Андрющенко повернувся з неволі під час обміну 23 травня 2025 року.
Женечка, наш рідний, найрідний хлопчик, наш герой. Ми тебе дуже любимо, ми тебе дуже чекали.
Подбайте про щонайменше триденний запас води. Це рекомендації міськради Нікополя для місцевих жителів. Все через безпекову ситуацію, яка змінюється практично щогодини. Крім того, посадовці звертаються до населення із проханням вчасно та в повному обсязі сплачувати за водопостачання. Від цього, кажуть, залежить стабільна робота підприємства. Дезінфекцію водопровідних мереж планують провести у Нікополі. З 26 по 28 червня промиватимуть мережі міста, а також в селах Олексіївка, Кам'янське, Приміське, Південне та Воля. Під час цих робіт водопостачання не припинятиметься, однак вода подаватиметься із підвищеною дозою дезінфікуючого засобу. Мешканців просять запастися питною, а 28 червня радять відкрити крани для скидання залишків води із дезінфікуючим реагентом. Штам холерного вібріона виявили у водоймищі біля Марганця. Про це повідомляють у обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Фахівці зазначають, штам виявили у пробі води, яку відібрали у зоні відпочинку на березі Миколаївського водосховища. Він може викликати захворювання на гостру кишкову інфекцію. Всього за попередніми діагнозами в області за минулий тиждень зареєстровано 108 випадків гострих кишкових інфекцій. Дітей серед хворих 57%. Тим часом мешканцям Покровської громади нагадали правила безпечної поведінки на воді. Бесіди провели рятувальники. Дорослим фахівці наголосили на необхідності постійно наглядати за малечею. А дітям пояснили, що купатися наодинці небезпечно, так само, як і відпливати далеко від берега. Також рятувальники наголошують, на Нікопольщині цьогоріч немає спеціально відведених місць для купання. Там, де народжується майбутнє. У Нікополі життя триває, і навіть попри війну та обстріли у прифронтовому місті лишаються люди цілими родинами. А під звуки вибухів у місцевому пологовому народжуються маленькі українці. Про героїчних породіль та роботу медзакладу у прифронтовому Нікополі розкажемо у наступному сюжеті.
Ми обслуговуємо велику територію, тобто у нас народжують жінки і Марганця, і Томаківського району, і Покров, і Покровський район, і весь Нікопольський район.
У місті, де щодня лунають вибухи, чутно і перший плач новонароджених. Нікопольський пологовий – один із небагатьох, що продовжує працювати, попри те, що ворог буквально за кілька кілометрів.
Свою другу дитину тут готується народити пані Вікторія. Вона з Покрова, рішуча, усміхнена, сповнена віри і в себе, і в лікарів. Каже, не страшно, бо знає, тут подбають про неї та її сина.
Ні, не страшно. Дуже хотіли другу дитину багато років. І коли зрозуміли, що вагітні, то вирішили народжувати.
Чому саме Нікополь обрали?
Ну, це, по-перше, найближче місце для народження дитини, і тут доволі непогане пологове відділення.
Раніше тут народжували вдвічі більше жінок, проте через напружену ситуацію майбутні мами покидають прифронтове місто. Зараз, зізнаються медики, кожна дитина тут – це маленьке диво. Під час тривог та самих пологів жінки у безпеці. В лікарні облаштували операційну в укритті. Тут продумано все, щоб зберегти життя.
У нас там організований пологовий зал, палати для жінок з дітьми, територія, де у нас жінки лежать з дітьми без партнерів. Тобто ми запрошуємо завжди на партнерські пологи, ми готові до партнерських пологів. У нас пологова зала, яка може стати операційною.
Нещодавно саме в цій лікарні народжувала дружина Руслана. Чоловік вперше став батьком та був разом з коханою на пологах. Тепер пара ні на мить не відходить від донечки Софійки. Разом вчаться бути батьками.
Все добре, знали, що тут в підвалі все безпечно і все добре.
Не думали, наприклад, до Дніпра поїхати або там, я не знаю, в Кривий Ріг?
Предложения были, но остались тут.
Чому? Не страшно? Ви були на пологах.
Так, звісно, від початку і до кінця.
Розкажіть.
Через часті масовані атаки росіян до пологового перевезли й гінекологічне відділення. Так безпечніше.
За рік у нас було рядом 4 прильоти возле гінекологічного відділення. Вікна, двері, операційна розрушена була, палати. По рекомендації ми приїхали. Оказуємо в основному це ургентну допомогу. Це кровотечі, опухолі, це вагітні, угроза вагітності, ну, всі воспалительні процеси.
Втім, не лише постійні обстріли заважають працювати медикам. Через скорочення фінансування майже сотня працівників лікарні працює на 3/4 ставки.
Враховуючи те, що кількість пологів стала значно менше, щоб отримувати нашу зарплату на ту кількість персоналу, яка у нас є, ми повинні народжувати майже 100 дітей в місяць. Но на даний час такої кількості пологів у нас немає. Це, звісно, для нас дуже болісне питання.
Попри всі складнощі, кожне нове життя тут, кажуть медики, для них як світло в темряві. Нікополь тримається, пологовий тримається, а з ним і надія.
У нас в повному обсязі всі спеціалісти на робочому місці. Так важко, так і психологічно, морально, і фінансово це важко. Не всі знаходяться постійно в Нікополі, дехто на ВПО виїжджають. Але працюємо, ми не можемо кинути своє робоче місце.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
14-річному Владиславу з Покрова потрібна допомога. У хлопця виявили низку важких патологій. До небайдужих звернулася мама підлітка. За її словами, зараз вони з дитиною в одній із лікарень Києва. Це вже четверта госпіталізація для Владислава, а попереду ще тривале і дороговартісне лікування. Мати хлопця Оксана і сама має інвалідність, тож просить небайдужих людей про фінансову підтримку. Якщо хочете і можете допомогти, пишіть у Фейсбук Оксані Росовській. До медичних закладів у Нікополі, Марганці та Покрові передадуть нову партію гуманітарки від США. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Гуманітарний вантаж із Чикаго, в ньому 44 сучасні реанімаційні ліжка. Це обладнання преміум-класу. Його будуть використовувати у відділеннях інтенсивної терапії та стаціонарного догляду. Гуманітарку видаватимуть і мешканцям Нікополя. Волонтери отримали вантаж від міжнародних благодійних організацій. В ньому продуктові набори та засоби гігієни. Допомога для мешканців райцентру із першою групою інвалідності та фізичними вадами. Аби отримати пакунок, треба зареєструватися, надіславши повідомлення на номер, що на екрані. Вказати потрібно номер паспорту, ідентифікаційний код, свою адресу та фото документа, що підтверджує недугу. Також у Нікополі триває реєстрація на отримання сімейних гігієнічних наборів. Допомогу надає благодійний фонд «Долоні допомоги Нікопольщини». Отримати пакунки можуть соціально вразливі сім'ї, які мешкають на території району. Для надання допомоги волонтери відберуть найбільш вразливі домогосподарства. Перевагу надаватимуть багатодітним родинам, одиноким батькам, опікунам та вагітним жінкам. Докладну інформацію та форму для реєстрації шукайте у телеграм-каналі благодійного фонду. Посилання зараз на екрані. А для одномісячного цуценяти з Нікополя зооволонтери шукають люблячу родину. Невідомі викинули песика просто на проїжджу частину. Небайдужі принесли малечу до притулку «Шанс на життя». Про це розповіла зооволонтерка Олена Вошун. За її словами, собачка виросте великою. Вона поки на карантині, утім, незабаром потребуватиме господарів. Якщо хочете забрати чотирилапу у родину, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.